Добрий ранок, якщо можна так сказати. Зараз десь 8-9 ранку, я навіть забула подивитись. І я йду вниз в пошуках аптеки. Якщо її не буде, я вже подивилася, що можна на таксі з'їздити в 3 хвилинах, бо я захворіла. Клас, просто супер. Знаєте, як часто я хворію? Майже ніколи. І от сьогодні саме цей день, коли я захворіла. У мене закладений ніс, в мене горло болить, я не можу ковтати.
Угадайте, що ви ніколи не зможете купити в Emily Resort. Ну, от є одна вещь, яку ви ніколи тут не купите. От як би ви не старались, тут її немає. Вещь, яка, типа, должна тут продаватись, але її тут немає. Як думаєте, що це?
Будеш казати відповідь на свою загадку?
Ну, подумайте ще. Подумайте, пожалуйста.
Хай напишуть в коментарі, да? Поки ми їмо, бачите, такий сніданок в Томаша. І отакий у мене. Дивіться взагалі різницю. Подивіться на його.
Коротше, тут реально продається все, кроме одного.
Мені він загадав, чому тут це не продається. Ну, бо я знаю відповідь. І я теж не...
Ти знаєш всі відповідь?
Дивіться, який шедевр несу. Панкейки з нутеллою, ще й горішками попосипала. Боже, це улюблене моє з дитинства, щоб бананчик сюди і взагалі топ. До речі, сьогодні снідаємо на вулиці. Гарно, просто вау. Ідемо гуляти територією. Як тобі? Обалдеть, да? Дуже круто. От мені сподобалось. Я би в такому санаторії побула.
65 тисяч гривень. Плюс тобі ще треба заселитися тут.
Да.
Це ще скільки? 50 тисяч гривень.
Так це для багатих зроблено, понімаєш?
Ти що, не хотів мені після свадьби сказати, що я пройшла провірку?
Ти пройшла перевірку, тепер ти живеш зі студентом. Я брехав, що в мене є деньги, <laughs> в мене їх нема.
Територія тут, звісно, гарна, гарна.
Узнали, типу, нас в цьому. Кажуть, що у вас теж є своя косметологія. Круто.
Ну він зразу казав, бачиш, він каже, то, що у вас в косметології немає обгортання. У нас їх реально немає.
Значить, ну прикинь, це як він, ну, обізнаний в нашому.
В темі він, коротше, да. Так, дивіться, тут типу загальний пляжик. Дуже стильно зроблений. Туалети, вау, боже, як мені тут подобається. Чому ми не в Львові живемо? Ходили б сюди на вихідні, балдіти собі на басейн. Ну да, зимою засипали собі, катаються, лижі, своя горка вважає, да, не треба нікуди їхати.
Тут не.
Мені здається, Буковель починає щось нервничати по поводу Емілі.
Та ні, ну тут, типа, одна горка, тут вона не складає конкуренцію Буковелі. Але все одно, типа, тут зимою теж охуєнно.
Ну та, територія тут величезна, звісно.
Для таких любителів лиж, як я, знаєш, одна горка.
Одна горка і хватить, да, два рази спустився.
Да, типа це не сильно така напряжна, спустився і все.
Навіть окремо є City Beach кафе. Суто для тих, хто приходить сюди.
Саме круте, то, що тут немає, типа, знаєш, такої, як це об'яснити? Що, типа, багато людей. Тобто тут тільки вон один отель і все, і більше нічого нема. Тобто тут нема такого муравейника, що всі забігли, нема де сісти. Типа, от сьогодні немає ніяких свободних номерів тут. Тобто повна посадка, і людей практично, як бачите, немає. Тобто тут хватає тобі, щоб уєдинитись, самому погуляти.
Просто територія величезна. Люди розбредаються по території, і ми їх реально не бачимо.
Ну тут можна заселити ще в 10 разів більше людей.
Але дійсно круто тим, що вони, типу, не заселяють дуже багато людей, бо в Києві, наприклад, якщо ви пам'ятаєте, ми їздили і в Собі, ми їздили, <laughs> господи, в Сосновель то взагалі. От, і там просто величезна кількість народу, там просто людей отак от пускають, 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 там взагалі немає ніякого стопу. Незважаючи на те, що ми там собі готель, да, бронювали, до речі, готель в Собі нам коштував 6 тисяч гривень, і готель тут 10, да, виходить. Але тут рівень просто вищий в раз 10.
Тут
Да, купа всього. І для дітей дуже круто. Ти сюди приїжджаєш з дитиною, їй є чим зайнятися, вона взагалі тебе трогати не буде. І я не знаю, але думаю, що тут і аніматори якісь також є для дітей, щоб їх чимось займати.
Давай мінус.
Мінуси?
Да. Бо подумають, що це проплачено.
Ти що, їх знайшов? Ну да, це не проплачена штука. А ми ж не називаємо назву готеля, правильно? Вони ж не платили нам за рекламу?
Тут, типа, блядь, непонятно. Яка назва?
Звісно, ні. Ну, ми ж не називаємо назву, правильно? Нам ніхто не платив за рекламу.
Угу. О, що це? Це що є?
О, шорти. Давайте я скажу вам одразу перший мінус цього готелю: немає аптеки. Її нема. Сьогодні я прокинулася, я захворіла, я виходжу, кажу, де у вас тут аптека, при цьому в них є medical center. Тобто, по факту, я розумію, що це щось типу косметології і так далі, але якщо у вас вже там є там УЗД і кучу цього усього, було б прикольно відкрити хоча б малесеньку аптеку, де були б загально якісь відомі всім ліки, типу від нежиттю, температури і так далі. Оце було б нормально.
Ні, я думаю, що в них це є десь. Ти питалась?
Ну, я питала, чи є в них тут аптека. Вони мені кажуть, немає, треба їхати в Винники. Оці. І я визиваю собі таксі і їду в Винники в аптеку. Але при цьому, до речі, вони мені пропонували кур'єра, який може мені це все привезти. Але ж ви самі розумієте, що типу <laughs> треба прийти в аптеку, спитати, що тобі потрібно для початку.
А,
Ти якісь мінуси ще знайшов?
мінуси.
Парковка.
Ні, парковка, ну то да, такое не сильно критично. Єдиний мінус, що багато людей сюди не зможе попасти із-за того, що тут дорого. Це єдиний мінус. <laughs> Який
Ну, тут дорого, але тут рівень. Ну, я не розумію, як тут, отут може бути дешево. От я реально не знаю, друзі. Ну, хочете, закидайте мене камінцями, <laughs> да, типу, але я не розумію, як отут може бути дешево.
просто багато людей, типу, між цим і Турцією виберуть Турцію.
А, ну, да, тут да. Тут я з собою згодна. Ну, в Турцію можна за ці деньги полетіти. Мені здається, навіть дешевше буде в Турції відпочити тиждень, ніж тут.
Да, в Турції буде дешевше, та, звісно, ну, 200 баксів в день.
Ну, і це, типу, тільки проживання. Давай брати до уваги ще це.
Да, ми вчора сіли, щось заказали пасту карбонара, салат Цезарь, ці брускети три штуки, віскі і шампанське, і заплатили 2000 гривень.
Ну, для Львову це, типа, too much.
Що це, типу? Це взагалі для Києва це дуже багато.
Ну, це too much. В Львові дуже дешево.
Це для Києва багато. Так, я бачу, там щось відкрите.
Коротше, зверніть увагу, оце озеро, оце все бетон, і ось тут насипаний пісочок. Це прям класно. А я ще сьогодні зранку їхала з таксистом, і, ну, ми за Емілі так трохи поговорили. Він каже, тут є типу один мінус величезний. Я кажу, який? Він каже, оце поле футбольне, воно, до речі, тут, здається, не одне, це одне із. Не мають трибун. Тобто це тільки для тренувань поля, а матчі тут не проводяться. І я так на секундочку думаю, боже, скільки грошей сюди вбухано, просто, наприклад, для тренувань. І коли ми були минулого разу тут, ми снідали з футбольною командою, тобто я так розумію, що тут своя футбольна команда. І вони тут собі живуть, тренуються. Ну, непогано.
Опа.
Пішли.
На її мізинець.
Нормальний мізинець.
Дивіться на це. Бо мені, блядь, 30 скоро.
Тобі не 30.
Через 2 роки 30. Щас буде 28. 30.
А мені буде 25.
Ти теж вже стара.
Я це терпіти не можу.
Що?
Коли ти сьорбаєш. Коротше, мене щойно відпарили віниками. І це просто вау. Минулого разу нам також нас відпарювали, але ми були по два рази цього разу через те, що захворіла, я думаю, блін, надо один. Офігенно.
Пісня?
Бачите, далі ви лежите в такій сіновій кімнаті. Лежите і балдієте.
Йду попісаю, щоб не обпісятись там.
До речі, мені вже, бачите, принесли чайок і водичку після такої пропарки, і все, і ви лежите і балдієте відверто. Вчора ми були в спа, і нам прям не вистачало цієї пропарки і масажу, і ми дозамовили це за додаткову плату. Ви можете собі дозамовити там такий пакет послуг. У мене був пакет Афродіта, це типу для жінок. Пропарка для жінок. Вона там ціни від 800 гривень до 2,5 тисяч. Тобто ви можете вибрати будь-яку пропарку.
Ну там реально класно. Там, короче, її голову вот так в льод засовують, температура десь 90 і тупо веником так, короче, жорстко.
Да. Угу. А голова в льду і ще віники, ну, коротше, я, якщо зможу, я тебе знімлю. Хотіла вам познімати Томаша, а він там з голою сракою. Я вам поки покажу соляну кімнату, як вона виглядає в загальному. А то я лежала і було не дуже гарно видно. Ось там моє ліжечко. Дуже гарно. Ви собі не уявляєте, який тут аромат. І тут, бачите, треба щось робити, і вона буде звучати. До речі, тут можна зарядити телефон, просто його поклавши. У нас тут ще один пасажир присоединився.
Заходжу, значить, туди. А вони кажуть мені: знімай шорти. Я зняв. Голий лише. Ну, на животі. Вони мене парять, парять. І оце потім виливають холодну воду. Кажуть, розворачуйся на спину. Я розворачуюсь. Так дивлюсь. Там вікно, прибиральниці мої. І я з цим, блін, пісюном, який сховався і не хоче.
Так, щойно були на масажі, закріпили сьогоднішній візит в спа. Вау, да?
Серед підписників ми розіграємо наші одноразові.
Ой, чесно, дуже класно.
Giveaway.
Минулого разу ми теж ходили сюди на масаж. До речі, тому що цього разу робив спеціаліст, який робив мені минулого разу. Але дуже класно. У мене сьогодні робила жінка, і теж дуже мені сподобалось. Прям, прям вау. Труси забираєш з собою?
Там буду ходити.
Правильно, правильно. Забирай, забирай.
Ну, то як?
Не покидає думка, що нам посчитали 4 тисячі.
Так, ми зараз підемо в цей чан, джакузі, чи як воно тут називається. Оздоравлюємося. Куріння шкодить вашому здоров'ю.
Ну, тут не вистачає церкви ще.
Кого?
Церкви.
Церкви?
Угу.
Наш.
Не знаю, може хтось захоче піти в церкву.
Да, тут чанчик.
Так, пробуємо. Що за балдеж? Я балдею від цього балдежа.
Так, зібралися ми після спа, помилися, такі чистенькі, пахнючі. І йдемо у новий ресторан. Ну, новий для вас, <laughs> бо вчора ми вечеряли в одному ресторані, зараз будемо йти в інший, який тут є, правильно? Угу. Такий в мене лук, лучочок.
Кажуть, що там дуже дорого. В тому ресторані, в який ми йдемо.
Дуже дорого. Ну, зараз перевіримо.
Це ти мені сама сказала.
Для тебе все, що вище 1000 гривень, це вже дуже дорого, правильно? Бо Томаш в нас считає деньги.
Ні.
Хтось же ж в сім'ї має рахувати, правильно?
Коли це я считав денег? Що ти несеш?
Вчора.
Вона просто заказує їду і навіть не дивиться на ценники. Це ненормально. Моє мнение.
Тепер слухайте історію, як це було.
Ні, що значить слухати історію, як це було?
Підходить офіціант і каже, типу, може десерт? Він на мене дивиться, каже, десерт? Типу, ти будеш десерт? Я така, ну не знаю, давай один там на двох. Вона починає говорити, що в них є. І я, типу, обираю, що в них є, десерт, і все.
Ну і що?
Ну, то що, ти винуват, що я заказала десерт?
Я не винуватий.
Ти запропонував, ти настояв.
Ну.
А потім мені каже, ти бачила взагалі ціну на цей десерт? Я така, типу, ну ні. І він каже, ти заказала самий дорогий десерт, який там був.
Ні, спочатку це було, типа, ти бачила ціну на цей десерт? Тобто, мені було інтересно, чи ти його бачила. Ти кажеш ні. Я думаю, ніхуя собі. Тобто ти навіть на ценники не дивишся?
І все. А там був обичний сирник. Ну, типа, викупаєте, що таке сирник?
Там був баскський чизкейк.
Що там?
Нічого.
Там був обичний сирник за 300 гривень.
За 280.
О, якби уже це сім'я, і треба якось економити бюджет. Тобто ми вже не зустрічаємося, да? Тобто, дівчонки, <laughs> знаєте.
При цьому в нас роздільний бюджет. У мене свої деньги, в тебе свої деньги.
Причому, які які свої деньги?
У нас немає, я тебе питала, який у нас спільний бюджет? Ти кажеш, у нас нема, у нас кожного свій бюджет.
Ну вот тут сейчас общий бюджет тратится. Хотя не, нихуя не общий, тратятся мои деньги.
Так я даже, <laughs> ну, так я даже не знаю, скільки, який у нас був бюджет на цей відпочинок.
Да.
За столиком.
Ну, да.
Ну, давай тут. Це ж ми тут снідали, нам.
Да.
Так, як. Цей ресторан атмосферою подобається набагато більше. Тут зовсім інше меню, аніж в минулому ресторані, вищі ціни, але при цьому дуже смачно. Так, в Емілі немає хітсів, тому я замовила Томашу хітси на доставку. Дві пачки обійшлись мені у 600 гривень. Добрий день. А тепер давайте згадаємо мій десерт вчорашній і сьогоднішній хітси за 600 гривень. Мені здається, що гроші в нашій сім'ї не рахує чоловік. Який рахунок?
3240. Хорош.
3240. Ну, і хто з нас не рахує деньги?
Що?
Хто з нас не рахує деньги?
Що хотів добавити? Що я не вчитель математики, щоб считати деньги.
Це, виходить, ти потратив гроші з нашого спільного бюджету?
Що ти тут? Ні, це я потратив.
В смислі, ти мені сьогодні казав, що ми тратимо наш спільний бюджет всі поїздки.
Це мій бюджет. Ми поїхали за мій бюджет.
Ти подивись, коли тобі вигодно, це вже твій бюджет.
Але секунду, він вже закінчився, того знімаю з розрахункового.
Коли тобі вигодно, це вже твій бюджет. Боже, я не можу.
Так, ти хоч копійку потратила чи ні? Це я зняв зі свого счету, потратив ці деньги.
Так, я взяла нам сьогодні маски для ніг, тому що не знаю, як у вас, але в мене дуже сухі п'яточки завжди. От, тому я взяла масочки для ніг. Одну таку, одну таку. Одна йде з кислотою, а інша йде просто на супер зволоження. І, якщо чесно, саме ці я пробую вперше.
Десь будемо дивитись супермаму чи музику слухати?
Подивимося, як буде. Супермаму давай будемо дивитися.
Хорошо. Так, у нас сьогодні фуд-фетиш буде. Масочки для ног.
Боже, яка я зла. Реально, обично так бац-бац і все відкривається.
Ти колись вже займалась таким?
Ну да, я вже робила ці маски для ніг, це не перший раз. Берете, засовуєте одну ножку, отако сюди. І тепер отут треба відкрити другу, так само засунути і лежимо там від 15 до 30 хвилин.
Угу.